Ці жінки не професіонали, консерваторій вони не закінчували. Втім, їхній майстерності виконання фольклорних пісень можуть позаздрити знані співаки. Народна пісня для родинного гурту Чудиновичів села Сварицевичі, що у Дубровицькому районі, не просто творчість, це частина життя, адже вони співають скрізь і всюди. Кажуть, це у них від батьків.
Батьки співали до нас із дитинства, була народна пісня, ми сідали, співали. Це наша пісня, в крові вона в нас. Ми не можемо не зібравши та не поспівати. А що співати? Українську, тільки українську, нашу.
Їхній спів неодноразово полонив слух як українських, так і закордонних глядачів. Втім, головне, кажуть Чудіновичі, це збережені старовинні традиції.
Ну, у нас така традиція водити куста на трійцю. Бо там дуже по Україні немає її ніде, то мало де зберіглася в нашому селі, в районі, в нашому тільки єдиному селі зберіглася це водіння куста на трійцю. Збирають дівчину кленом, лепехом і ходять вранці дівчата.
Водіння куста, розповідають жінки, дещо схоже на коляди, проте пісні, хоча й обрядові, але зовсім інші. Такі пісні, запевняють мистецтвознавці, нині чи не єдина можливість відчути традиції.
В цивілізованому світі вважається, що от вже там як Захід, Європа Західна, там вже інколи кілька сотень років вони не знають, що таке народне мистецтво, що таке справжня народна пісня, а вже є її вже більш такий сценічний, дуже такий популярний варіант побутування. У нас є ще, особливо в Поліському регіоні, в Карпатському регіоні, тобто в таких віддалених осередках, ще живуть традиції.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».